Тривожний стан був.
Багато хто ще досі називав війну не війною, а конфліктом.
Фонди запускали програми підтримки для українців, росіян та білорусів. Потрібно розказувати, що тут не просто конфлікт, а що тут справді війна. Зараз почалася повітряна тривога, вам потрібно десь стати в безпечне місце. Тут безпечно, тому що тут 4 стіни. І, наприклад, швейцарський банк блокував переказ грошей на «Повернись живим». В Центрі сучасної культури взагалі працюють різні організації. В мирні часи нас тут працювало 4 організації. Це Альянс Франсез, це Галерея сучасного мистецтва «Артсвіт», ГО «Простір» і наша організація «Культура медіальна».
Ми почали взагалі думати про місто як платформу для розвитку взагалі громадянського суспільства.
Ми хочемо, щоб цей центр був все ж таки центром для діалогу, для обміну, для навчання, для того, щоб знаходити якісь нові сенси. Тривожний стан був до 24-го, і от частина нашої команди пропонувала виїхати заздалегідь і працювати дистанційно. Більша частина нашої команди зараз за кордоном, і це взагалі дуже добре. Добре, тому що вони у безпеці. Перший тиждень це для нас був пріоритет, щоб рідні і, от, наприклад, та частина, яка зараз тут не готова знаходитись в Україні під час війни, щоб вона була у безпеці десь. Вони виїхали і вони зразу почали робити, зробили вже в березні ще 2 заходи в Будапешті та в Люцерні. Зібрали там приблизно 200 тисяч гривень.
Центр сучасної культури дійсно переформатувався в такий соціально-гуманітарний хаб. Ми все ж таки не забуваємо про культуру, хоч це достатньо складно.
Ми спочатку вирішили робити на базі нашого центру, а зараз це вже хаб гуманітарний, ми вирішили робити якісь заходи, які ми вміємо робити. Це воркшопи, майстер-класи для дітей, для підлітків, там, з живопису, графіки, танцю, перформансу. Всі заходи, які зараз відбуваються в нашому хабі, звичайно, вони безкоштовні. Працюємо у форматі free donation. Якщо у когось є можливість, то вони донатять гроші, і ми ці гроші перераховуємо або нашим друзям в ТРО та ЗСУ, або допомагаємо, просто перераховуємо це на фонди, які займаються допомогою військовим.
Я дуже довго хотіла залишатись вдома в Краматорську. В мене коворкінг, це він працював, але от коли почалися ці військові дії, в принципі, ну, ми вже не змогли працювати так, як працювали до того.
От ми організувалися волонтерську групу, і ми там шили на потреби нашого тероборони, тому що нічого не доходило. Тобто ані форма, там, ні футболки, там дуже важко було достати спальні мішки. Ми так організувались і робили це в Краматорську. Але потім вже там, ну, ставало тяжко, тому що людей немає, люди виїжджають, працювати нема з ким. І мені, ну, мої друзі, вони сказали: ну, чого ти тут сидиш? Ну, в тебе є ресурс, ти можеш бути корисним в іншому місці для інших людей. Бачите, тут багато людей і дуже багато людей, які з Харкова, з Краматорська, з Попасної, ну, тобто різні у нас є і діти, і дорослі.
Ми робимо івенти різні від освітніх до таких благодійних в Західній Європі. Ми провели вже цілу серію і далі будемо це робити. Побачили цю реакцію, що багато хто ще досі називав війну не війною, а конфліктом.
Фонди запускали програми підтримки для українців, росіян та білорусів.
Ну, вони продовжують.
І це от було от в одній строкі. Або там програми таких даже відомі, як Erasmus+, освітні програми, вони даже робили там якусь там спеціальну допомогу студентам з України, Білорусі та Росії. Ну, це взагалі шок. Зараз почалася повітряна тривога. Давайте я вам покажу, як виглядає наше бомбосховище. Взагалі, тут більш-менш безпечне місце. Якщо почалась тривога і вам потрібно десь стати в безпечне місце, тут безпечно, тому що тут чотири стіни. А тут от наше, ну, типу бомбосховище, але зараз це вже стало, наприклад, у гуманітарних організацій це став івент-простір, де вони роблять свої тренінги також до медичної допомоги або там з яких там інших штук. От вони зробили собі такий даже екран. От, але от ми тут захистили вікна. Ну, тут є інтернет. Запросили ще волонтерську організацію «Такмет», які роблять тренінги з домедичної допомоги. Кожний тренінг – це не просто базові навики допомоги, це таке достатньо поглиблене навчання, п'ятигодинне, і я думаю, що це дуже буде корисно. Ну, звичайно, я сподіваюся, що людям не знадобиться використовувати ці навички, але ну, зараз це дуже потрібно.
Він звернувся до мене з пропозицією надати нам безкоштовне приміщення і допомогти з організацією таких тренінгів. Ми на той момент вже проводили тренінги для цивільних, ми проводили їх так, стихійно, скажімо так.
Наша стратегія була збирати гроші тільки в Європі та в Штатах. І ми почали робити розсилку по нашим партнерам. Це культурні центри, це митці, це музиканти, які з нами співпрацювали, які були у нас на резиденції, які знають, що таке Дніпро, знають, що таке Україна, бачили цю країну в мирні часи. І почали домовлятися про такі заходи на підтримку України. От спочатку це був маленький захід в Будапешті, на якому це була дискусія, яка була присвячена тому, що відбувається в Україні, тому що там потрібно розказувати, що тут насправді відбувається, ну, що тут не просто конфлікт, а що тут справді війна, і що страждають міста, страждають і гинуть цивільні люди, що є агресор, це Росія. Це потрібно підкреслювати, що вона окупує зараз частину української території, що вони сюди прийшли, що вони вбивають наших людей, а ми захищаємо нашу країну. Ну, це потрібно зараз постійно промовляти там.
До речі, це якраз складність, коли ти намагаєшся пояснити це якось там в мейлах чи в переписці, майже ніколи це не працює. Тебе сприймають як якусь сумасшедшу, яка там радикальна. А коли ти приїжджаєш, коли ти можеш поспілкуватися особисто з людьми, це майже 100% працює, вони розуміють.
Прийшла Жоля, яка займається, веде українську розмовну, і яка також займається нашою медіалабораторією, робить медіаконтент і дуже класно розмовляє українською.
Все почалося з того, що я прийшла до Андрія і кажу: Андрій, давай зробимо розмовну українську, розмовний клуб тут в DCCC. Кожного разу є якась тема, і потім на цю тему спілкуємося з усіма учасниками і учасницями. Таку ідею я запропонувала, тому що не для того, аби вивчити правила, ні, це для того, напевно, щоб якось об'єднати просто людей в цій спільності і, можливо, надихнути саме перейти в побуті, просто в спілкуванні людей говорити українською.
Я ще з 15-го року, я сподіваюся, що з 15-го, я почав всі соцмережі вести на українській мові, але мої колеги, вони перепровіряли <laughs> мої пости, <laughs> щоб там не було помилок. Розмовляти почав зараз під час війни, тому що багато організацій гуманітарних та культурних, з якими ми зараз тут співпрацюємо на базі хабу, вони практично всі україномовні. І зараз у нас тут своя бульбашка така україномовне середовище нарешті з'явилося. І перейти на українську було дуже легко, тому що всі розмовляють українською. Ну, я цю мову знаю, звичайно, тільки потрібна була практика.
Я народилася тут, на Дніпропетровщині, це село Піщанка, неподалік від Дніпра, тут буквально 30 кілометрів. І з народження говорила українською. Коли я вступила в університет тут, в Дніпрі, це був 2012 рік, і дуже часто я на собі відчувала навіть якусь агресію. Наприклад, мені не зупиняли маршрутки, коли я називала зупинку, там казала: зупиніть, будь ласка, мені могли не зупинити, щось там ще потім крикнути у слід. На касах в магазинах мені могли сказати: ви що, вчителька, ви що, з села вчителька? Я така думаю, та ні, я студентка і хочу там не брати пакет просто, і тому відмовляюся. От, ну, а потім з цим стало значно простіше, ми всі розуміємо, чому. Мені там говорили: ой, у вас така українська, ви, напевно, звідкись приїхали. І мені так, ну, так дивно, ну як це? Ну я приїхала тут ось за 30 кілометрів від, ну звідки я приїхала, я ж місцева.
Всі організації, які зараз знаходяться в Центрі сучасної культури, всі знаходяться тут безкоштовно. Це для мене була дуже очевидна річ, що потрібно працювати разом. Ну, тим паче, що у нас є класний простір, ми можемо його надати. Ми розуміємо, що Дніпро зараз стратегічно дуже вдало, як це, ну, це в кавичках вдало знаходиться, тому що є лінія фронту і на сході, є лінія фронту біля там Запорізької, Херсонської областей. Я просто розумів, що потрібно запрошувати сюди фонди, щоб вони тут могли працювати і робити, ну, максимально корисні справи. Багато європейців не хоче давати на армію. І, наприклад, швейцарський банк блокував переказ грошей на «Повернись живим». Але європейці готові давати на гуманітарну допомогу, ну, таким фондам, як Восток СОС, або там як Фортпост, або там ще інші фонди, які є. Тому, якщо люди не готові давати на армію, то ми даємо контакти фондів гуманітарних, які допомагають зараз.
Я думаю, что пока мы говорим, ты все время должен говорить, как ты меня уважаешь и ценишь мою работу.
Катя просто попрацювала з німцями, а німці постійно їй говорили, яка вона класна. І вона прийшла потім до нас в офіс і така говорить: блін, а ви мені ніколи не говорите, що я така крута. Коротше, все, вам хана, щоб кожного дня там ви мені там говорили, що ви мене там любите, що ви мене ціните, що, коротше, я повинна там...
Так працюється ж краще. Я не розуміла, що якщо тебе хвалять, то ти працюєш потім класно.
Коли я тільки думав про створення хабу тут під час війни, то я розумів, що наша сила якраз от в тому, що ми можемо об'єднати тут як можна більше різних організацій, різноформатних. Тому що, наприклад, ми навіть зараз Ми організація культурно-медіальна, яка займається більш освітою або культурно-мистецькими заходами. Ми співпрацюємо з гуманітарними організаціями, і ми доповнюємо друг друга або допомагаємо якось контактами, або, наприклад, вже фізично. І це важливо бути поруч, особливо під час війни.
Зазвичай в травні ми з Андрієм, ще з нашими друзями, ми їздимо кудись на море. В мене мама жила в Бердянську, вона жила прямо біля моря недалеко. Тому в мене перший план, що ми в Бердянськ поїдемо.
Український.
Ну, понятно. До моєї мами. <laughs> Я знаю просто, що Україна класна, демократична, толерантна країна, але в нас є досі багато проблем, у нас буде ще, мабуть, більше. Я думаю, що через культуру про них говорити і думати, як це змінювати, і як змінювати взагалі Дніпро і Україну на краще, це чим ми будемо займатися.